Бойовики продовжують порушувати режим припинення вогню на сході України. Лише за минулу добу вони обстріляли наших військових двадцять шість разів. Бандити використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Під вогонь терористів потрапили дванадцять населених пунктів. Традиційно найгарячішими ділянками у зоні АТО стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський напрямки. Крім того, бойовики та російські найманці не припиняють спроб захопити Донецький аеропорт. За минулу добу вони атакували стратегічний об'єкт шість разів. Біля Докучаєвська терористи посилено відновлюють боєздатність своїх підрозділів. Сюди прибув конвой зі спорядженням, боєприпасами і запчастинами. Раніше відведене важке озброєння противника з Бахмутської траси розподіляється по Луганській області. З Краснодону до станиці Луганської і Щастя передислоковується так званий батальйон армії Новоросії. Він складається виключно з російських найманців, які пройшли підготовку на полігоні військових сил Росії у Ростовській області. У їх складі є мінометна батарея, броньовані машини і танки.
Розпочинаючи з третьої двадцяти до четвертої сорок в районі населеного пункту Талаківка на висоті близько двох кілометрів було помічено безпілотний літальний апарат противника. Наші зенітники спостерігали за ним та, дотримуючись режиму тиші, вогню також не відкривали.
Українські військові продовжують дотримуватися домовленостей про режим припинення вогню в односторонньому порядку. Ударів у відповідь на обстріли терористів наші захисники не наносять.